Как тиска.
А что ты с ней будешь делать?
Я буду рисовать карандашами.
Маленька Поліна показує плакат-розмальовку, який їй сьогодні привезли рятувальники. До родини вони навідались разом із соцслужбами та поліцейськими, щоб поспілкуватись щодо запобіганню пожеж.
Я б вам дуже рекомендував цей е, палас звідси прибрати, бо він знаходиться як, як він прям під е, котел.
Далі убрати. Добре.
Бо цей котел, як він не, не особо гріється, але, але ви бачите полум'я поруч зовсім, і поруч є е, палас.
Добре.
Будь ласка, його приберіть.
Зрозуміло.
Господиня будинку Світлана каже, її чоловік та син загинули, мешкає разом із невісткою та трьома онуками.
Дивимося, щоб діти не лізли ні до спічок, ні до газу, ні туди, ні сюди, ні до печки, нікуди. Ну, дивимося.
У цій родині виховують трьох дітей, у будинку пічне опалення. Рятувальники спілкуються із матір'ю та із дітьми.
Почитаєш, тут є наклеєчки, розмальовочки, тетрадочки, там малечі, тобі буде цікаво. Е, також, е, дивись, щодо пожежної безпеки. Я ще раз дуже до вас наголошую. Ви вже дорослі, повинні знати, що якщо так сталося, що сталася десь пожежа, за яким номером потрібно дзвонити?
сто один.
сто один, молодець.
Ну, ось такими інформаційними листівками ми приїжджаємо до дітей та нагадуємо основні правила безпеки в першу чергу. Якщо сталася пожежа поруч із тобою, поклич дорослих, зателефонуй сто один, чітко назви адресу чи місце, де відбувається пожежа, своє ім'я і прізвище, та сповісти про пожежу сусідів. Ось такі от коротесенькі поради ми е, нагадуємо нашим дітям.
За словами Євгена Губарєва, на території Дружківської громади четвертого лютого у пожежі загинули троє людей, серед яких одинадцятирічна дитина. Всього від початку дві тисячі двадцять четвертого року на території громади виникло п'ятнадцять пожеж. Минулоріч у приватному секторі було шістдесят сім загорянь. Вікторія Алексєєва, Андрій Резніков, Суспільне новини Донбас.